На захисті неба і землі особовий склад сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, яка дислокується в Івано-Франківську, готовий виконувати завдання швидко та ефективно. До прикладу, в суботу один із винищувачів Міг двадцять дев'ять вилетів із чергової ланки з навчальною метою. Командир бригади пояснює, такі вильоти дають можливість перевірити готовність особового складу до дій у надзвичайному режимі.
Мета, значить, виявлена невпізнана ціль в межах відповідальності нашої бригади. Було піднятий за сигналом винищувач. На даний час винищувач виконує свої завдання.
Після повернення льотчик особисто доповідає командиру про результати польоту.
Виконав польотне завдання на політ для перехоплення повітряної цілі неопізнані. Політ виконав в повному об'ємі, зауважень немає.
Перед польотами та під час них особливу відповідальність покладено на авіаційних техніків. Начальник інженерно-авіаційної служби розповідає, що всі винищувачі у доброму технічному стані та готові до виконання складних завдань.
Зараз у нас йде посилена підготовка літаків, які були на зберіганні, і відновлюється їхній технічний стан. В черговій ланці тільки стоять літаки, які згідно наказу відпрацьовані, а решта поки що очікують свого часу.
Літаки Міг двадцять дев'ять, які перебувають на території чергової ланки, споряджені повним бойовим комплектом. Відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу, бригаду, як і інші збройні сили, переведено в повну бойову готовність. Протягом тижня молодші та більш досвідчені пілоти вдосконалювали свої навики керувати крилатими машинами у складних погодних умовах.
Бачили, які були метеоумови. Значить, на даний момент вже більше половини льотного складу підготовлені до виконання польотів при встановленому мінімум погоди. Щоб бути готовим, навіть коли погодні умови, скажімо так, не дозволяють виконувати завдання в мирний час, але в особливий період треба бути готовим до виконання завдань При нижньому краї хмарності сто метрів, видимості менше кілометра. Тобто ми якраз займаємося тим, що вводимо до строю молодих льотчиків, тих льотчиків, які просто вийшли перерв, для того, щоб вони могли замінити більш досвідчених в разі потреби.
Прикарпатські авіатори запевняють, що готові захищати повітряний простір держави і не зважають ні на погоду, ні на святкові дні календаря.
Вдячний, що є така нагода сьогодні звернутися до всіх жінок, привітати святом і доказати на практичних діях, що військовослужбовці стоять на сторожі неба, навіть незважаючи на святковий день, готові виконати свої завдання, щоб забезпечити сьогодні мирне свято, чисте небо, щоб всі жінки були впевнені, що в Україні в Збройних силах є ще мужчини, є чоловіки, які завжди здатні стояти на сторожі.